В Тіктоці продавати неможливо, по трафіку велика конкуренція, відео не набирають переглядів і взагалі продажі в Тіктоці – це міф. Я багато таких висловів бачу і від своїх підписників, і від людей, які просто цікавляться товарним бізнесом. Тому сьогодні ви на каналі Калінчук Андрій про бізнес, і я через призму свого вісьмирічного досвіду буду вам розповідати, як правильно робити продажі в Тіктоці і чи взагалі це можливо. І, до речі, кожен, хто додивиться це відео до кінця, зможе отримати крутий бонус в вигляді 30 найкращих ніж для старту товарного бізнесу в Україні. Тому починаємо і дивимося до кінця. Давайте почнемо з того, що кожен з вас десятки, сотні, можливо, тисячі разів бачив відео великих компаній, які знімають себе, знімають процес діяльності своєї компанії, знімають свої товари і, скоріш за все, до вас доходила думка, що вони то роблять не просто так. Тому що TikTok – це робота, це займає велику кількість часу, в це потрібно вкладати якісь інвестиції. Знову ж таки, це можуть бути грошові інвестиції, це можуть бути інвестиції в вигляді вашої праці, але все-таки якийсь час приділяти тому потрібно. Тому великі компанії це роблять не просто так. Відкриваю ще один секрет, вони це роблять не те, що не просто так, вони це роблять для більшої впізнаваності і для прямих продажів свого продукту. І в них це доволі класно виходить. Давайте кілька з них, це, наприклад, там Стас Бугрім, сонячні станції, можливо, він вже всіх задовбав, але в нього десятки мільйонів переглядів на місяць. Це той самий Силян, який продає, ну, точніше продавав всяку китайську всячину. Це той самий Андрюха, який я і розповідає про товарний бізнес в Тіктоці. Це той самий, я не знаю, там, Мухін, клініка Ідеале, Роман Грицько, який сидить за кадром і улибається з мене, і так далі, і так далі. Всі ці люди об'єднані одним, об'єднані Тіктоком і заробляють звідти дуже, я б сказав би, непогані кошти. Тому давайте з вами розбиратися, як нам досягти того самого результату. Тут не буде якоїсь банальності, типу, як правильно зареєструватися, який емейл взяти, а номер телефону, а як підписати аккаунт, логотипи і так далі, і так далі. Якщо потрібне окреме відео, як правильно запакувати аккаунт в Тіктоці, нема питань, я зроблю, напишіть в коментарі, дайте мені знати. І це відео вийде, та, я думаю, найближчим часом. Але сьогодні ми будемо говорити конкретно про продажі.
Перше, що нам потрібно зрозуміти, як не вбити свій аккаунт в TikTok. Тому що багато людей, і я серед них, які говорять, що кількість відео має бути велика. Це там 10, 15, 20, 50 відео на день. І це все можна робити, але головне свій аккаунт TikTok до того підготувати. І того, як підготувати? Ми це називаємо як правильно прогріти аккаунт. Коли ми тільки зареєструвалися, перший тиждень я взагалі раджу викладати десь одне відео на 2 дні. Потім, наступний тиждень, одне-два відео в день. Потім ще через тиждень 3-5 відео в день і так далі, і так далі, масштабуватися до 10 відосів в день. Навіщо то все робити? Бо TikTok, як і, скажімо, проведемо аналогію, можливо, вже хтось запускав рекламу через компанію Meta, це Facebook, Instagram і так далі. Коли ви робите велику кількість дій на аккаунті, TikTok, так само як і Facebook, він підозрює щось неадекватне. І він думає, що ваш аккаунт, скомуніздили. Тому що логіка яка? Не може людина, яка тільки умовно зареєструвалася в TikTok і залила перше відео, знати і вміти, як робити багато контенту. TikTok це відразу сприймає як жульничество, весь контент кидається на модерацію, починає набирати 0 переглядів, 10 переглядів, 20 переглядів і виникає так звана біда. Тому спочатку аккаунт ми прогріваємо. Скільки ж відео взагалі потрібно знімати? Тут відповідь лише одна: чим більше, тим краще, але не більше 150 відео на день, тому що от такий міф ходить, я, якщо чесно, того підтвердити не можу, я ніколи не знімав стільки відосів, але від людей я чую, які то пробували робити, от десь більше 150 знімаєш, і охоплення починають різко падати, типу TikTok не вивозить такої активності. Тому моя для вас порада – дійти і закріпитися хоча б на 10 відео в день. Зараз ви відразу скажете: боже, 10 відео, а як то зняти, а монтаж, а мені треба мікрофон, а професійне світло, а ще якась усата шляпа і так далі, і так далі. Цього всього вам не потрібно. Знімаєте звичайний контент на телефон. Наприклад, як це робите? Берете телефон, берете його в руку, перевертаєте основною камерою до свого фейса і щось розповідаєте. Що розповідати, про що говорити, як продавати, далі ми поговоримо, але технічний нюанс – це єдиний. Чи потрібен вам мікрофон? На старті точно не потрібен. Світла природнього, зараз у нас літо і Його, в принципі, достатньо, та й домашнього іноді достатньо, тобто не суть в тому, слишком велику вилизану картинку її робити і не потрібно. Монтажера нам теж не потрібно, все, що нам потрібно буде зробити, це при публікації відео обрізати якісь Б, М, Г і оцю всяку шляпу на початку відео, це кілька мілісекунд, і так само на кінці відео. Да, є нюанси, як правильно входити у відео, як правильно робити хук. Хук – це дія, яка затримує увагу вашого потенційного клієнта. Так як контента зараз робиться багато, у вас є всього 3 секунди, це максимум, а то і 2, для того, щоб людина зацікавилась вашим відео і продовжила його дивитися. А потрібно розуміти, що на даний момент головний алгоритм, та, можна сказати, усіх соцмереж – це не лайки, не коменти, не сохраньонки, це глибина перегляду вашого відео. Чим довше ваші відоси дивляться всередині будь-якої платформи, тим більше ця платформа розуміє, кому конкретно цікаві ваші відео, тим більше вона їм підкидує і тим більше вона їх ранжує по своїй платформі, як би банально то не звучало. Якщо потрібно, знову ж таки, зробити окреме відео про хуки або зробити в Telegram-каналі якийсь чек-лист з найкращими хуками для ваших відео, пишіть в коментарі і, до речі, заходьте в мій Telegram-канал, там маса інформації про товарний бізнес. І саме зараз я показую там, як правильно робити таргетовану рекламу в TikTok. Тому посилання є в описі до відео і закріпленому коментарі. Заходьте, і там вас ще буде очікувати дуже приємний сюрприз. Тож, ми розібралися, скільки відео потрібно знімати, але тут же ж питання, а який контент знімати? Що це має бути? Я вам скажу так, на перших порах, коли ви тільки заходите в TikTok, знімайте все. Що таке все? Да, тобто абсолютно все. Коли ви ходите по вулиці, ходите по хаті, ну, їздите за кермом, це хреновий приклад, за кермом знімати не потрібно, можна намотатися на стовба, дуже прикольно і не прикольно. Але у вас по дню виникають якісь в голові думки з приводу того чи іншого, та з приводу собаки, забора, голубців, якогось товара, якоїсь теми, про що ви побачили відос, якоїсь новини і так далі, і так далі. Ви просто берете телефон і записуєте свої думки на відео. І це вже можна викладати. Потім друга штука, от де брати натхнення. Найкращий варіант, як на мене на зараз, це знайти з десяток своїх конкурентів-ролевих моделей в TikTok, людей, які набирають перегляди і вам подобається, що вони роблять, знайти відео за крайній місяць, усі повністю їх зберегти до себе, які набрали більше 100 тисяч переглядів, і зняти або точно то саме, тільки зі своєю подачею, або зняти якийсь свій фідбек на ці відео. Тобто людина про щось розповідає, вас воно сліганця тригерить, але у вас думка не така. Зніміть відео про то саме, тільки висловіть свою думку. І побачите магію. Да, ви навряд чи будете набирати відразу по 100 тисяч переглядів. Але якщо ви візьмете відео, яке набрало сотку, знімете таке ж саме, зробите все правильно, тоді ви тут своїх 10 тисяч наберете точно. Ну, воно так працює. Якщо чесно, в мене так само. В мене є в збережених дуже багато відосів, і я знаю, що в мене є мінімум 10 відео в день на теперішній момент. Якщо я вже, ну, не знаю, про що говорити, прям не знаю, що зняти. По-перше, я такий, що я можу зняти відео про те, що я не знаю, про що знімати відео, ну то вже друга історія. Я заходжу до себе в збережені, дивлюся відоси і знімаю або те саме, або на цю тематику знімаю якусь свою думку. Воно дуже-дуже класно працює. Далі йде наступний етап, а як аналізувати свій контент. Ми викладаємо відео, який час викладати ці відео і коли у вас підуть продажі, я прям дам вам точну відповідь. Але як аналізувати контент? Перше, на що ми дивимося, це в так званій TikTok-студії, дивимося на загальні охоплення по аккаунту за тиждень і за місяць. Тому сильно не переживайте, коли ваші відоси будуть набирати там 200, 300, 500 переглядів. Пам'ятайте, що TikTok – це така штука, яка ранжує ваші відоси умовно завжди, тобто просуває. І воно буде йти як сніжний ком. І от недавно я знімав відео на один з коментарів в своєму TikTok. Коментар звучав наступним чином. Нафіга ти то все знімаєш, кому то цікаво по тих 500 переглядів? Я кажу, ну окей, 500 переглядів. Але за місяць мене дивиться мінімум там 1,5 мільйона людей. І здавалось би, воно по 500 переглядів, це те, що бачить людина. Але якщо копнути вниз, то там відео стріляють і 10 тисяч, і 100 тисяч, і на 200 тисяч стріляють, і так далі, і так далі. Тому не звертайте уваги на ті охоплення за перший день, то все шляпа усата. На що потрібно звертати увагу? Ви сідаєте і дивитесь за тиждень, які ваші ролики набрали аномальну кількість переглядів. Що це таке? Це як мінімум в 10 разів більше, ніж в середньому по аккаунту. Тобто у вас в середньому по аккаунту 500 переглядів, і ви знайшли якихось 5, 10, 15 роликів, які набрали там 5 тисяч і більше. І тут тепер ваша задача Зрозуміти, перше, з чого починався цей ролик, з яких слів, оті перші 3 секунди. Друге, про що взагалі був ролик, яка тема того ролику. Третє, подивитися на коментарі під тим роликом, і це ж ще одна штука, про що ви знімаєте контент, це відповіді на коментарі. Їх можна знімати якусь нескінченну кількість. А відповіді на коментарі – це ваша пряма комунікація з аудиторією, з потенційним клієнтом, і це те, чому вам будуть довіряти. Отож, таким чином аналізуєте відео і стараєтесь знімати в ту саму тематику. Пару відосів з тим самим хуком, пару відосів на ту саму тему. На всі коментарі робите відповіді в відеоформаті. І таким чином набираєте більше і більше переглядів. Ви так дуже швидко зрозумієте, що таке ваша подача, що подобається вашій аудиторії, як збирати переглядів більше. Але перегляди то все класно. Продажі коли? Заробіток коли? Ми ж з продажів заробляємо. Даю вам відповідь. Не так давно ми спілкувалися з моїм колегою, який робить продажі виключно через TikTok. Щоб ви розуміли, його оборот при маржинальності більше 50% в місяць він робить більше мільйона гривень. Стабільно. А в сезон робить там кілька іксів. Тобто дохід класний і чоловічок явно розуміє, про що він говорить. Отож ми вивели формулу. Якщо ви дійдете до 10 відео в день і на протязі місяця будете робити 10 відео на день, а це всього 300 відосів. Повірте мені, це не так багато, як здається. Максимум в останні дні місяця у вас з'являться перші продажі. Ота перша продажа. І ми навіть готові були спорити з людьми, що якщо вони далі будуть правильно аналізувати, так як я сказав, робити контент, масштабуватися в своєму контенті, тобто не застряти на 10, а потім робити і 20, і 30, і 40 роликів на день, і так далі, і так далі. У вас більше жодного дня без продажів в TikTok не буде. А навіть математично, давайте візьмемо якийсь невеликий результат. 5 продажів на день. 5 продажів в день – це реально, при тому, що ви стабільно знімаєте відео, при тому, що ви кілька разів на тиждень ще й робите прямі ефіри, де продаєте, і так далі, і так далі. Я думаю, кожен з вас скаже, що да. Беремо націнку на товар якусь дуже мінімальну, тому що середня по ринку зараз 500-600 гривень. Беремо мінімальну 400 гривень у вас націнки. 5 продажів в день у вас є. Продаж – це не кількість проданих товарів, це кількість клієнтів. А хтось купить один товар, хтось два, хтось три. Ну, таким чином, свою двушку гривень за день ви точно заробите. І того це конвертується в 1500 доларів, 60 тисяч гривень на місяць.
Перед собою потрібно ставити одне питання. Чи готовий я, там, Калінчук Андрій Олександрович, який зараз заробляє, ну, там, енну суму на роботі, працюючи 8 годин, той самий час на протязі там 2-3 місяців вкласти в TikTok, щоб дійти до заробітка 1,5, 2, 3, 3 тисячі доларів на місяць? Я думаю, відповідь буде однозначно да, і вам таким чином набагато легше буде боротися з хейтом, а хейт він буде. І якщо ви хочете побачити відос, як правильно боротися з хейтом, як правильно це сприймати і чи потрібно це сприймати взагалі, обов'язково підписуйтеся на цей YouTube канал, ставте лайки цьому випуску, тому що такий відос вже готовий. І бонус для кожного, хто додивився до кінця. Перше, я вам дуже сильно дякую, ви підтримуєте мою діяльність. І друге, ви в Telegram-каналі, посилання на нього є в описі до цього відео, отримаєте, якщо туди зайдете, бонус в вигляді чек-листа топ-30 ніш для старту товарного бізнесу в Україні. І це не просто список ніш, а чек-лист, в якому описані мої думки по кожній ніші, в якому є вже класні товари, які там можна продавати, і де описані плюси та мінуси кожної ніші. Тому всім подякував за перегляд і запрошую до свого Telegram-каналу.